Доброго дня! Я Шевченко Дмитро Олександрович, керівник реабілітаційного центру. Ми займаємось лікуванням алко- та наркозалежності більше дванадцяти років. І сьогодні я хочу вам розповісти про процедуру кодування. Якщо ви в своєму житті бачите розруху, деструкцію від вживання алкоголю і самі з цим не можете впоратись, то це дзвінок на те, що вам потрібна допомога. Як робиться процедура і що для цього треба? Для цього треба зателефонувати, записатися до нас на прийом до лікаря. Треба витримати п'ять-сім днів, щоб ви не вживали до процедури, і потім вже прийти на процедуру. Процедура займає десь півтори години. Як вона проводиться? Спочатку лікар проводить консультацію, йде психологічна установка, потім вже робиться сам введення самого блокиратора. Як працює блокиратор? Блокиратор виконує дві функції. Першу – це блокує бажання вживати. Друга функція – він є дуже сильним алергетиком на алкоголь. Ми обираємо найкращі країни-виробники препаратів з ліцензією та даємо гарантію на те, що препарат буде працювати. Тому вам залишилось набрати нас для запису на прийом лікаря.